Колеги, мої вітання. Значить що, сьогодні в нас посівна соняшника від компанії «Агро-ритм». Ангеліна прислала нам от соняшничок Бомонд. Так, значить, дивіться, соняшник однорічний, Бомонд еф один, сто п'ятдесят тисяч насінин, протруювання Максим ікс ель, фракція Екстра, Одеська область. Все тут написано. Так, а ну покажи, де воно тут насіннячко саме. Ось таке можна, як казав Стас, губи малювати. Побачимо, що воно. Це перший наш досвід із компанії «Агро-ритм». От, хочу відмітити, Ангеліна молодець. Чого? Тому що е, цей даний соняшник буде тягатися з такими е, гібридами і виробниками, такі як Сингента, Піонер, Басф. І оце буде Агро-ритм з ним тягатися. Так. Побачимо, що він нам насипе. Значить так, Стас все розподіляє покамість. Попередньо була кукурудза, внесено під дисковку, під кукурудзу сто кілограм селітри, потім оранка. Ну і весною вже подальші операції. Так, зараз Стас розподілить і будемо запускатися.
Окремими сортами сіяла.
Ще забув додати, це соняшник під Грандстар. Так, дивіться, получається сімирасовий. Отак, можете ось посилання всі навести просто телефон і будуть вам по штрих-кодах на дану компанію. Так, значить, сіємо з добримо Макростар. Дивіться, значить, що виходить? Азот дев'ять, фосфор двадцять, сірка дванадцять, оксид кальцію двадцять два, бор нуль п'ять. Так, норма посіва виходить сто кілограм на гектар. На вигляд такий, як отсівчик сіренький. Важке капець просто. Насипаю у відра. Брательник уже погнав края відсівати. І тоді вже в гонах покажу все. Так, підводить максимально до лінії. Працює по автопілоту. І пішла жара. Все хорошо, волога це дуже добре. Але такий величезний мінус, народ.
А мінус. <laughs> Ну, коротше, кожний проход буде, походу, десь якийсь рядок вилітатиме. Чого вилітатиме? Зараз я вам покажу. Так, де тут? Де тут ця кучка вже? А, ось. Ось, бачите? Коротше, тема така. Проходить анкер і завертає болото в висіваючий апарат. Ну, не висіваючий апарат, а де виходить зернинка, де датчики, то там. Коротше, електроніка туфта повна. Не показує. Купили датчики, вони не підходять, вони, ну, не показує. Нафіга їх продавати такі, я, я не розумію. Кажуть, не треба нічого там, бо це ж там вроді би кожний датчик треба програмувати. Продавці сказали, взяли, блін, фігову тучу за ті датчики. А, не треба нічого. В ітогі що? Правильно, в ітогі вони не показують. Абсолютно. От, ото ФОП Руденко, те, що там написано, той, блін, чорт, що його придумав. Не беріть, не вздумайте. Лучше а, ізначально потратитися на монаду, та і все. Ну, ми коли купляли, то нам пропонували дану цю ж електросистему сигналізації. Якось так. По краю ще нічого. Сухеньке воно більше було. А, значить так, сіємо шістдесят тисяч насінин на гектар. Так що якраз для нашої зони то, що треба. Що буде по сходах, уже, звісно, потім покажу. І далі, подальші операції, які тут будуть примінятися, потім все розкажу.
Замітив ось ложу аж за колесом.
Та і все, да? О.
Трохи краще.
О, вон показує, що круте.
Да.
А не показував.
А після того щось там мене провода поплавали.
А, прикольно.
Фішка не була доключена.
Прикольно. Так, все по автопілотику, все красота.
Маркера підняті. А я не, не опускаю маркер із-за того, що воно риє і кидає на землю на п'ятий. І може забивати теж ним.
Угу.
Через то я не кидаю маркера. Якщо й пропаде сигнал, то вже якось проведу потихеньку. Не перший раз. Не перший раз забувся маркер опустити. <laughs>
О.
Звісно, трохи пересів іде з-за того, що сильно мелке зерно, а у нас диски два і п'ять.
Ні, та воно чітко показує. Ну, як е, сіє, то чітко.
Ну, все буває матюк. Це ще ця, блін, короста. Я от Олеськи сіяв у буфері, вообще показувало, що немає висіва. Таке мелке зерно, вообще не бачили його. Хіба це нормальний сигнал, то що не бачить зерна вообще?
Та, фігня. Кажу, монаду, якщо в кого хто буде собі ставити, то лучше монаду ставте.
Тільки не оце.
Угу. Дивіться, да, як культиватор зробив гарно. Обалдеть просто. Це ж а, закультивірував брат. І вечором, як пустився дощ, міліметрів двадцять, мабуть, валило, якщо не більше. Якщо не всіх тридцять. Ну що, на полях, де було вже посіяне, аж позносило трохи. Град був таке взагалі. А, кажуть, що треба сіяти раніше, коли температура тільки дала. І раніше. Ну, хлопці соняшники посіяли. Але потім ті соняшники стоять та й стоять, не ростуть ніфіга. Сили тіряють. А ми вирішили так. Воно, по-перше, у нас і не вийшло раніше, тому що трактор один працює на всіх роботах М Т З як брелочок. Ну, виходить як виходить. Я думаю, все, що не робиться, все, все к лучшому. Зараз ось сіємо в сиреньку земельку, тепло вдаре, ось літо на носі. Соняшник джан та й зверху. І буде красота. Ну що, колеги, всім дякую за увагу. Соняшник Бомонд практично вже посіяний. Вже тут геть трошечки осталося. Так що всім пока.